Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Війна що закінчилася, санкції відмінили? Ні. Втім, Міжнародна федерація самбо, яку очолює поплічник Путіна, росіянин Василь Шестаков, допустила спортсменів з Російської Федерації та Білорусі до змагань під власним прапором. Раніше на засіданні третього жовтня вона ухвалила рішення дозволити спортсменам Росії та Білорусі виступати під національними прапорами на міжнародних змаганнях серед юнаків та юніорів. А вже на засіданні четвертого грудня виконком ухвалив рішення поширити цю практику на всі вікові категорії. Таким чином, розпочинаючи з першого січня наступного року, спортсмени з Росії та Білорусі матимуть право виступати під своїми національними прапорами та з виконанням державних гімнів своїх країн на всіх міжнародних змаганнях під егідою федерації. Нагадаємо, що двадцять сьомого листопада про допуск російських спортсменів до змагань під національним прапором оголосила Міжнародна федерація дзюдо. Міжнародна федерація футболу оголосила, що легенди північноамериканського спорту Том Бредді, американський футбол, Вайн Грецький, хокей, Шакіл О'Ніл, баскетбол та Арон Джадж, бейсбол стануть помічниками під час жеребкування чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, яке відбудеться у п'ятницю п'ятого грудня у Вашингтоні на сцені у меморіальному центрі мистецтв імені Джона Кеннеді. Кожен з них буде відповідати за один з кошиків, витягуючи кулі з назвами збірних, які ФІФА розподілить по групах відповідно до попередньо встановленої процедури. Жеребкування проведе колишній гравець Манчестер Юнайтед та збірної Англії Ріо Фердінанд разом з ведучою Самантою Джонсон. Чемпіонат світу розпочнеться одинадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року в Мексиці і завершиться фіналом дев'ятнадцятого липня в Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки, яка прийматиме найбільшу кількість матчів сімдесят вісім, включно з усіма матчами чвертьфіналу, півфіналу, поєдинком за третє місце та фіналом. Канада та Мексика проведуть по тринадцять матчів, включно з трьома поєдинками плей-офф. Чемпіон світу з боксу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі сі та ай бі еф Олександр Усик став лідером у категорії «Персона» з запитами Google у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні. Його бій з колишнім чемпіоном у надважкій вазі Даніелем Дюбуа увійшов до топ п'ять запитів. Також у топ десять осіб, інтерес до яких зростав найбільше, потрапив Джозеф Паркер. Другим розташувався Тарас Цимбалюк, далі Юлія Свириденко, Тімур Міндіч, Макс Корж, Меланія Трамп, Леся Нікітюк, Костянтин Темляк, Геннадій Труханов. Натомість найпопулярніші запити року очолив графік відключення світла, далі йдуть «Холостяк дві тисячі двадцять п'ять», «Гра в кальмара два» і «Лабубу».
Фінальні поєдинки вінчали триденний міні-марафон традиційного сьомого за ліком турніру з боксу серед юніорів та молоді пам'яті спортсмена і наставника, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки, сутички якого приймав ринг оновленої зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу «Єдиноборств» Дніпровської міської ради, управління спорту, департаменту якої разом з Федерацією боксу Дніпра спільно виступили організаторами змагань. Триденний міні-марафон традиційного сьомого за ліком турніру з боксу серед юніорів та молоді пам'яті спортсмена і наставника майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки, сутички якого приймав ринг оновленої зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу «Єдиноборств» Дніпровської міської ради, управління спорту, департаменту якої разом з Федерацією боксу Дніпра спільно виступили організаторами змагань, вінчали фінальні поєдинки, яким передувала стисла урочиста церемонія відкриття, на початку якої усіх привітав та побажав успіхів директор навчального закладу, господаря події Олександр Багацький. Далі, як і належить офіційній частині, пролунав державний гімн України, а на завершення зібрання хвилиною мовчання вшанувало світлу пам'ять Віктора Швачки, мешканців міста, які загинули внаслідок ракетної атаки по Дніпру, та всіх, кого забрала клята війна Росії. Після чого і взяли старт поєдинки, програму яких відкривали бої за участі дівчат.
Виктор Викторович был
Віктор Вікторович був відмінним тренером, гарним спортсменом і порядною людиною. Міська федерація боксу Дніпра вже сьомий рік поспіль влаштовує цей турнір. Ми вважаємо, що такі турніри об'єднують боксерів, дають їм мотивацію, а ми зі свого боку будемо продовжувати організовувати подібні турніри.
Можна поблагодарити організаторам цього турніру, що вони дають можливість подростаючому нашому поколінню, починаючим спортсменам, спортсменам, які вже виступають, проявити себе на ринзі. Велика подяка організаторам турніру, що вони організовують цей турнір кожен рік. Велика подяка Олександру Багацькому, велика подяка компанії бі джі ві, що дають можливість споминати кожен рік цю людину і дають можливість вихованцям проявляти себе на ринзі турніру.
Турнір дійсно знову і вкотре став святом для близько півтори сотні юнаків і дівчат двох вікових категорій, старшої дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження та молодшої дві тисячі десятого — одинадцятого років, які представляли виключно секції спортивних клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра, а також спортсменів з категорії внутрішньо переміщених осіб. Традиційно переможці і фіналісти, срібні призери, бронзові свої відзнаки отримали раніше, були удостоєні від організаторів брендованих дипломів, медалей і цінних подарунків, які їм вручали очільники Федерації боксу Дніпра. Втім, як в унісон стверджують тренери, тим, хто не потрапили на п'єдестал пошани, особливо засмучуватися не варто, адже змагання стали черговим етапом випробування для кожного спортсмена і наставника і відповіддю на те, на що він здатен сьогодні, де має недоліки і прорахунки, і над чим потрібно працювати далі.
Це велика можливість для наших юніорів, юніорів дівчат, молоді та жінок молоді провести гарні поєдинки, виявити своє вміння та навички та виразити їх на даному турнірі.
Дуже приємно спостерігати ріст наших е, дівчат як боксерок і хлопців як боксерів, як спортсменів. Е, Показуємо приклад, щоб пам'ятали, щоб шанували і були вдячними своїм тренерам. Пам'ятаємо і пишаємось нашою спортивною молоддю.
Отже, неофіційний чемпіонат міста з боксу серед юніорів і молоді, який цьогоріч був присвячений і проходив в рамках сьомого турніру пам'яті Віктора Швачки, став історією. Кращі і сильніші отримали нагороди, хто поступилися, гарний досвід і аналіз для усунення помилок і як їх виправляти у майбутньому. Загалом же всі учасники, судді, уболівальники знову подарували Дніпру чергове по-сімейному затишне свято цього олімпійського виду спорту. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.